Щоб збити дрони-камікадзе, які тиждень тому летіли на Полтавщину, бійці тероборони відстріляли понад 300 набоїв. Як це робили?
Були на враження, були в різних площинах.
Із Краматорська до Полтави через війну перевезли швейне підприємство. Як облаштувалися на новому місці?
Зі мною приїхало двоє моїх співробітників, сім'ї.
Укриття у пологовому будинку обласного центру. Як облаштували та скільки прийняли пологів.
Тут і ліжко для реанімації немовляти, і кардіотокограф.
У Полтаві на висадку дерев спрямували 500 000 гривень з бюджету громади. Скільки висадили рослин?
Вважаю за потрібне завжди робити оновлення, зміни на краще.
Під час оборони України від вторгнення російської армії полягли військові із Миргородського та Полтавського районів, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Через поранення на Донеччині 6 листопада у лікарні помер 22-річний старший солдат Антон Дігтяр. Він був механіком-водієм танкової роти. Народився у селі Руденківка Новосанжарської громади, розповів голова громади Геннадій Супрун. Поховають там воїна 9 листопада. Того ж дня внаслідок штурмування українських позицій російською армією загинув Ігор Свищ. Сталося це поблизу села Водяне на Донеччині. Ігор був стрільцем механізованої роти. Військовий проживав у селі Корсунівка Сенчанської громади, де й поховають його, розповіла голова громади Наталія Сліпухова. Дата поки невідома.
Народився Ігор Петрович 9 листопада 1973 року в селі Рубанівка Херсонської області. Навчався в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. З 1998 року і по даний час працював вчителем історії в Корсунівській гімназії Сенчанської громади. У 2014 році Ігор Петрович, не вагаючи, став на захист незалежності, пішовши добровольцем на війну. І без каплі сумніву пішов захищати свою батьківщину і у 2022 році.
Звичайно, що складно в темноті стріляти по жовтому фонарику і гучному звукові, який на все небо.
Боєць із позивним «Жора» – один із військових 116-ї бригади тероборони, які тиждень тому збили російські дрони на Полтавщині. Тоді були на нічному чергуванні.
БПЛА, камікадзе, шахіди, да, їх там ще називають, або герані, як представляє наш ворог Російська Федерація, може нести до 50 кг навантаження саме вибухової суміші.
В годину 23 ночі ми дізналися, у нас є спостережний пункт. Спостережного пункту доповіли, що летять дрони, чуть звуки і бачать маячки жовтого кольору. Ну, ми і зреагували. Було темно, не місячно, але маячки видно добре, ну, коли вони летять по фронту, тобто на нас. Коли вони боком летять, їх не видно, а чути лише звуки. Ну, звук ні з чим не спутати. Кажуть, мопеди, ні, це схоже на мопеди. Ну, звук Мотоцикл на розрив. <laughs> Дуже гучний мотоциклетно-мопедний звук.
Дрони військові збивали зі стрілецької зброї.
З двох точок 6-7 чоловік. Були якби на враження, були в різних площинах, аудіально ти определяєш якби місце знаходження і береш там запас, якби, куди воно може прямувати.
Ми збивали їх з АК і РПК. А це гільзи осталися одних. Пособирали в пакети, щоб не валялися так на дорогі просто. Плюс-мінус 300, може 350. Ну це не всі, це ті, що ми знайшли. Кожен із нас десь по два магазини вистрілив.
А в магазині скільки?
У мене 45, а у АК 30. Я 90 сам вистріляв. І пацани по 60.
1 листопада Полтавщину атакували 10 дронів «Камікадзе», повідомляв раніше начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. 6 із них збили сили протиповітряної оборони та тероборона. Ще 4 влучили в цивільні об'єкти, зокрема поштове відділення і склад.
Перший, на жаль, ми не збили точно. Був прильот, ми почули вже. Звук чули, але його не бачили, ну, був прильот. Ну, а наступні три, ну, ми збили три. Наступні три були з періодичністю десь хвилин 15-20. Ми зустрічали їх ну, по черзі. Якби вони летіли всі зразу, то було б тяжко.
Так як вони б'ють по гражданським домам, то це саме хуже. За людей більше волнувалися, а не за себе. Це перший раз. Я надіюсь, останній.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 77 тисяч 170 російських військових. Знищено, зокрема, 5 тисяч 654 бойових броньованих машини та 2786 танків. 1791 артсистема та 203 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1476 безпілотників, більше за 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад 4200 одиниць автомобільної техніки. Збито 399 крилатих ракет, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Це машинки прямострочні, їх у мене 10 машинок. Це спецобладнання, воно використовується в залежності від того, який виріб виробляється.
Це швейне обладнання до Полтави Інеса Геєць привезла за 300 кілометрів із Краматорська Донецької області. Переїхати самій та перевести власне підприємство із пошиття одягу жінці довелося через повномасштабну війну.
Ми переїхали десь у кінці червня, а почали вже працювати тільки на початку, ну, всередині серпня. Мені було потрібно туди переміститись, там, де є торгівельні майданчики наших замовників. І в мене був вибір міста на вибір. Це була Полтава, Дніпро, Одеса, Львов, Луцьк.
У Полтаві жінка винаймає приміщення. Тут, зокрема, є конструкторське бюро із моделювання одягу, закрійний та швейний цехи.
Перевезли все обладнання, тканини, крій, ну, все, що було у нас на виробництві. Але найголовніше – це люди. І з нами приїхало, зі мною приїхало двоє моїх співробітників, сім'ї.
Мы живем прямо здесь, в цехе, склад, складское помещение небольшое, потому что вынаймать житло дуже дорого. Переехали мы тоже с апреля месяца в Полтаву. Сначала жили мы в школе, в селі Коломацькому. Потом переехали сюди. В Краматорске у нас была работа по операционно. А здесь, получается, мы сейчас шьем индивидуалку. Это берется изделие и шьется от начала и до конца.
Останній робочий день на підприємстві у Краматорську був 23 лютого. Наступного дня, каже Інеса Геєць, усі працівники виїхали з міста.
В Краматорську у мене працювало працівників 18, і підприємство було повного циклу, тобто від розробки, це моделювання, дизайн, ми самі кроїли, розробляли, випускали за рік 4-5 колекцій. Спочатку це почалось з маленької майстерні швейної і свій власний магазинчик на місцевому ринку. Починаючи з 2000-х років, ми постійно змінюючи асортимент, удосконалювали його.
До Полтави жінка безплатно перевезла виробництво у рамках державної програми, яка допомагає переміщувати підприємства із зони бойових дій. І нині тут працює семеро людей, серед них Володимир Нижник, він закрійник.
В Краматорске я работал на машиностроительном заводе станочником. Ну, так как тут машиностроение, скажем так, в Полтаве не очень, и работы станочников, если есть, то очень мало. Пришлось переквалифицироваться на такую довольно тоже интересную работу. В мои обов'язки входит разложить всю ткань слоями, постелить лекало и вырезать по лекалу элементы одежды.
Я досі не можу знайти технолога. Не можу. Технолога швейного виробництва. Я скільки надавала оголошень, це, мабуть, один з найголовніших викликів. Я не можу підібрати ту потрібну кількість працівників, яке потрібно нам. Це найголовніше. Все інше – це те, що ми перевезли, поставили обладнання, устаткування, відновили виробничий процес. Це все є досвід.
За словами Інеси Геєць, після перемоги України вона разом із підприємством планує повернутися додому. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Це приміщення пристосовано під пологову залу і одночасно операційну. В цьому приміщенні знаходиться і апарат штучної вентиляції легенів. Тут і ліжко для реанімації немовляти, і кардіотокограф, який призначений для того, аби контролювати серцебиття дитини ще внутрішньоутробно.
Олена Коротич показує укриття, яке облаштували у підвалі пологового будинку у Полтаві. Ремонт працівники закладу робили самостійно. Тут вже прийняли одні пологи.
Тут були технічні кімнати, які зовсім не були пристосовані для того, аби надавати тут медичну допомогу. Поклали плитку, вона була частково, була тут, частково ми її докладали, фарбували. Як от повітряна тривога, то і спускаються жінки, які потребують медичної допомоги ургентної.
В укритті під час повітряної тривоги можуть перебувати пацієнтки, немовлята та персонал. Для цього тут є окрема кімната. Також відремонтували вбиральню та облаштували післяопераційну палату для матері та дитини.
Тут можуть перебувати жінки, які після операції або після пологів тільки-тільки, які відбулися. Є ліжка для новонароджених дітей. Світло тут забезпечено за рахунок нашого генератора. Маємо 4 виходи від селя. Є тут і вода, і є електрочайники, є посуд.
Техніку, медикаменти, білизну та хірургічні інструменти закладу надав фонд ЮНІСЕФ. Запасів вистачить щонайменше на 1,5 місяці, каже Олена Коротич. Скільки на облаштування укриття витратили грошей, не підраховували. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
У студентському сквері у Полтаві висаджують туї. Роблять це за допомогою трактора.
Готова ямка, привозиться ком. Ми його вирівнюємо, щоб був у ряду. Потім розрізаємо мішковину і засипаємо землею.
Висаджують понад два десятки рослин.
Вчора викопали 22 ямки для того, щоб посадити тую. Сьогодні їх привезли вже готові, з комом землі, обшиті, і ми їх зараз висаджуємо.
Початку осінніх посадок підприємством було посаджено в місті 277 дерев та 355 кущів. В цьому році підприємством було використано близько 500 тисяч на посадку зелених насаджень. Всі дерева, які висаджуються по місту, вони вирощуються на території підприємства у власному розсаднику. Це були липи, рябіни, сосни, катальпи.
Як раніше повідомляв Суспільному Сергій Сілаєв, торік на висадку дерев та кущів спрямували 400 тисяч гривень із бюджету громади. Цього року витратили більше, бо збільшили кількість рослин, які треба висадити.
Це в першу чергу важливо, це красиво. Мабуть, спилюють більше. Все ж таки хотілося б більше нових насаджень, хотілося б. Менше всяких магазинів от там в центрі ларьків, а більше б красивої рослинності.
Вважаю за потрібне завжди робити оновлення, зміни на краще. Якщо ці дерева більше дадуть нам кисню, ніж ті, що були раніше, якщо вони вже віджили свій час, тоді це треба робити.
Осінню висадку почали приблизно 1,5 місяці тому, говорить Катерина Карась.
Садили і в мікрорайоні Алмазний, садили на розділительній смузі по вулиці Героїв Сталінграда. Садили трошки на Леваді, Петровський трошки садили, в парк Сонячному трошки садили.
За словами Катерини Карась, за умови сприятливої погоди триватиме висадка дерев та кущів до кінця осені. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від мінус 1 до плюс 4 градусів. Удень від 8 до 13 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 0 до плюс 2 градусів, а протягом дня повітря прогріється до 9-11 градусів тепла.